Ірина Романюк – учениця спеціалізованої школи номер один. Дівчина за роки навчання вже виявила хист до вивчення іноземних мов. Завжди була активною учасницею і переможницею не лише предметних олімпіад, а й творчих конкурсів. А коли почула про можливість навчатися в Америці, відразу вирішила спробувати свої сили. І їй це вдалося доволі успішно.
На рік я поїхала, пройшовши три тури, пройшовши співбесіду, різні тести, завдання тощо. Я була на конференції «Модель Організації Об'єднаних Націй» в Х'юстоні, де ми разом з іншими студентами представляли певні країни і вирішували якісь глобальні проблеми. Також в рамках програми «Флекс» проводився конкурс, який надавав змогу кращим кращих студентів по обміну поїхати на навчальну поїздку в Вашингтон на тиждень. Я взяла участь, написала твір есе, а також представила рекомендацію вчителя. І я дуже рада, що мене відібрали поїхати на ту, в ту поїздку.
Ірина навчалася в одній із кращих шкіл Техасу. Особливістю американської освіти є те, що поряд з обов'язковими предметами учень має право обрати предмети, які хотів би вивчати сам, розповідає Іра. Коломиянка обрала судову медицину, кримінальне та цивільне право, лідерство та психологію. Завершила навчання дівчина на відмінно і має чимало грамот та нагород.
Я отримала таку грамоту від губернатора Техасу, яка каже, про, що я є шановним гостем штату Техасу. Справді сюрприз. Я не очікувала, і потім мені дали таку грамоту від губернатора. Дуже задоволена. Також в мене є лист від президента за волонтерство. Це є грамота за волонтерство, і до неї а, прилягається лист з Білого дому від Обами. І а, отримала значок президента. Це була модель Організації Об'єднаних Націй, міжнародний волонтерський клуб, який називається Key Club, і французький клуб, з яких я також отримала грамоти і різні такі вони значки до колекції.
Окрім навчання, українські учні мали нагоду пізнати культуру Америки, її традиції та звичаї, також відвідати найвизначніші місця цієї могутньої держави. Дівчина розповідає, найбільше її вразили самі люди, їхня щирість і бажання завжди і всім допомагати.
Мені дуже сподобалося Білий дім, Капітолій, бібліотека Конгресу. Також мені сподобався Верховний суд. Ми відвідали Державний департамент США, американське консульство тощо. Мали змогу поспілкуватися з сенаторами та конгресменами і представниками, і представниками різних штатів. Минулого року я також займалась волонтерством, тому що волонтерство дуже поширене в США, і це мені дуже подобається. Як діти, так і дорослі, цілими сім'ями вони присвячують певний час щоб зробити добру справу для чи сусідів, чи для дітей, дорослих, для того, хто потребує допомоги. Минулого року я провела у волонтерстві, присвятила волонтерству понад сто годин, за що отримала президентську нагороду і лист від ем, Обами. І мені дуже сподобалося, планую продовжувати волонтерську діяльність і тут, в Коломиї. Я багато дізналася про США, багато їм розповіла про Україну, робила презентації і про, розказувала про Коломию, про мою школу, про е, Україну загалом. І їм дуже сподобалось. Мої друзі планують приїхати в недалекому майбутньому в гості.
Ірина Романюк високому рівню знань англійської мови та успіхам загалом завдячує своїм батькам, які завжди підтримують і допомагають у всіх починаннях дівчини. Також коломиянка висловлює подяку рідній спеціалізованій школі номер один, завдяки педагогам якої, зокрема Жанні Ковтун, їй вдалося отримати серйозну базу і прагнення долати нові вершини.